Привіт, малята! Ви збираєтесь сьогодні на прогулянку?
Якщо так, візьміть з собою парасольку.
Вона не лише заховає від дощу, а й допоможе весело порухатись.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі сухі пісні туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підспівують слова. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощ скінчився.
Малята, ми впевнені, що ви виконували руханку разом з нами.
То з чим ми виконували вправи? Так, з парасольками.
А який рух вам сподобався найбільше?
Що можна ще використати? Послухаємо ваші припущення.
Зробіть фото чи відео та надішліть нам.
Шановні батьки, порухавшись, діти відновлюють сили й настрій, почуття бадьорості й свіжості.
Адже рух – це життя. Бажаємо вам гарного настрою! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!